Всім привіт! Вітаю всіх підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 18 квітня, п'ятниця. Виходжу до вас у відео. Хочу вам сказати і показати, що ми підготовлюємось вже потихеньку до висадки наших саджанців. Ось ми заготовили вже чубуки наші, черенки. Школка вже в нас, бачите, також готова. Завтра вже будемо висаджувати, буду вам знімати. Ось всі наші черенки, вчора ними займались. Всі в водичці. Ось так вони виглядають. Всі вони підписані в нас, щоб не було ніде пересорту. Під брунькою обрізали на сантиметр, залишали ось так. Ось так. Завтра будемо висаджувати. Школка в нас теж готова все. Готове все до висадки, будемо працювати. Наша школка. Під плівкою в нас вже встановлена крапельна стрічка. Вже вона підключена, землю ми зволожили, включили, щоб вона прокапала. Тому завтра вже будемо займатися висадкою і буду вам також все знімати, показувати. Тому слідкуйте. І так як вже почала вести мову про саджанці, то у мене є також вегетуючі саджанці, які можу продавати, так можете бронювати собі, замовляти. Я зараз піду перечислю вам, покажу, перезву всі сорти, які є, кому цікаво, бо буду виставляти по інших соцмережах і, можливо, з дому буду також віддавати, то можете бронювати, щоб і вам дісталось. Так, ось наші вегетуючі саджанці. Я вам знімала також, їх доставали з кільчеватора, показувала результати вкорінення. В той день їх і висаджували. Ось, подивіться, які гарні. Коріння також тут гарненьке все видно. Є тут також різні сорти, все підписано. Тут є різні сорти. Ось Каталея, Тайсон, Байконур і безліч різних, Взльот, ще тут Тайсон є, різні мармеладка. Всі перезивати вам не буду. Під цим відео в коментарі прикріплю всі назви, тому можете там собі прослідкувати і обрати, і звертатися у Viber або телефонувати за номером, щоб забронювати чи замовити собі саджанець.
Також у нас тут є висаджені ось декілька днів тому наші саджанці. Вони ще, бачите, в процесі, пройшло зовсім мало днів. Ставили ми їх на вкорінення 5 квітня. 15 числа ми їх вже дістали з кільчеватора, висадили. Ці черенки деякі мені вислав підписник, передивився наш каталог і повисилав мені новинки, яких в нас немає. Ось біла слива, наприклад, козиріг, айвенго. Ті сорти, форми яких в нас не було. Тому деяких було також по 2 штуки, по 3, тому нам скільки не треба, будемо мати ще на реалізацію. Тому передивіться і можете собі мати на увазі. Залишу вам все, прикріплю в коментарі. Так, покажу вам ще разок саджанці, які в майбутньому ви можете отримати від нас. Подивіться, яке коріння. Це у нас ось бурулька. Такий гарний росточок, таке гарне коріння. Вже заповнило всю пляшку, подивіться. Яка краса тут у нас. Так, тут у нас ось теж я вже показувала каталея. Також подивіться, яке коріння гарненьке. Росточок ось такий. Також можете бачити, що, можливо, ще й не дуже воно таке мощне, сильне, але це по тій причині, що воно в нас тут в приміщенні, мало освітлення, так як погода ще не дозволяла, на двір ми їх не виносили. Але вже зараз то більш-менш потепліло, тому будемо виносити, трішки закаляти, щоб відбувався кращий процес фотосинтезу. І що хочу ще сказати за ось ці сорти. Ми їх замовляли саджанці саме. Осінню висаджували це від Альони та Дмитра Ткаченка, ще раз кажу. Саджанці висадили, вершки зрізали. І ось зробили собі ще, вкоренили. Два таких саджанці маємо. Тут також у мене ось є Нірвана. Я вам показувала, коли щепила. Також ми купляли осінню саджанці, дорогі саджанці, по 3 тисячі за один віддавали. Це ось, до прикладу, Нірвана. Саджанець висадили, з вершечка зробили ось прищепу. Також маємо ще черенки в холодильнику, зможемо прищепити їх ще, тому можете не боятися. Також, тому що ціна висока за саджанці, дорогі, і можете окупитися, тому що купили один саджанець, висадили, а з вершечків ще з тієї лози зробили собі ось ще по декілька таких гарних і дорогих саджанців. Тому не бійтесь, можете пробувати і робити, нікого не слухайте, тому що в інтернеті є багато таких різних спорів, що це неправда, що це брехня. А я кажу і показую вам ось наглядний приклад і вкорінення, і ось прищепи. Цей, звісно, трішки краще пішов, цей ще не дуже, але все одно. Тут він у нас ще просто знаходиться в піску, а вже завтра також будемо висаджувати в ґрунт і сподіваюся, що будуть уже вони краще йти всі в ріст. Тому ось такі саджанці ми маємо. І можете придбати, забронювати собі і ви.